Хочеш бабки? Тоді слухай. Я скажу болючу, але дуже важливу річ. Гроші не приходять до тих, хто хоче і старається. Гроші приходять до тих, хто знає, що робить, до чого йде, і робить це більше за інших. Я не ідеальна, але я прокидаюся раніше, навчаюся більше, дзвоню більше, беру більше проєктів, беру більше на себе. Я шукаю не виправдання, а рішення. А чому нема коштів? А що зробити для того, аби були кошти? Не продає бізнес? А чому не продає? А що змінити для того, аби продавав? Ось ця стратегія не спрацювала, давайте протестуємо іншу, яка спрацює. І так у всьому, чим би ви не займались. Щось не працює, зміни те, що не працює, зроби інше, адже від того, що ти робиш те, що робив раніше, результати не зміняться. Зміни підхід до того, що ти робив раніше, тоді, можливо, зміняться результати. Не змінилися, почни робити щось нове. Життя – це гра, де ти проходиш різноманітні рівні. От згадай в дитинстві, як ти грав гру. Є один рівень, є другий, є третій. Кожен з них складніший, кожен з них ти проходиш декілька разів і тестуєш нові підходи. Попробуєш по-іншому зажати кнопочку, пробуєш десь там по-іншому підстрибнути, десь там по-іншому знайти хід. Саме і в житті. Пробуй робити це хоча б три тижні, і ти побачиш, як до тебе прийдуть кошти. До речі, якщо ти не знаєш взагалі, де їх отримати, де вийти на результати, я надаю безкоштовну консультацію по тому, як отримувати ось такі результати в онлайні, і також три безкоштовні лекції і двадцять чотири методи по пошуку клієнтів. Можеш звернутися до мене, я тобі допоможу. Головне, почни хоча б щось робити.